Доброго дня, шановні користувачі YouTube. Придбав собі пральну машину Indesit. Хочу поділитися першими враженнями. Розрахована на п'ять кілограмів, відносно дешева. Indesit E два S E дві тисячі сто п'ятдесят ват U A. Так. Саме перше, що вимагає інструкція, зняти транспортувальні болти для того, щоб сама ось ця, сам ось цей барабан, який тут дуже хиткий, щоб він ніде не, ні в що не, не вдарявся в сам корпус. Оці болти, ось вони отут були закручені. Получається, зняв, відкрутив, і одна отака штучка впала всередину. Розкрутив верх, щоб дістати, і відразу знайшов перший заводський брак. Так, ось бачите, сама оця штука відорвана. Ну, якби не критично, але неприємно. Друге, це вже коли вже діставав саму цю, зняв задню кришку, помітив, що отам сам корпус, бачите, тріщина така, зазор. Чи, чи це деформація під час транспортування десь, мабуть, до самого магазину, або на самому заводі е, погано закріпили дві рами. Ну, ну не знаю. Побачимо, як воно далі себе покаже. З тої сторони, з тої сторони все, все нормально. А по ту он от така, така неприємність. Так, ну, якщо, якщо будуть питання по тому, як вона далі працює, пишіть, знімлю спеціальне відео.